Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, тут для когось з вас буде не швидка, але ж допомога, очікування цієї допомоги, але це, знаєте, коли ви хвилюєтесь, ви щось болісно сприймаєте, але ситуація буде змінена через допомогу. Те, через що ви хвилюєтесь, воно обов'язково війде в ваше життя, але ж трошки-трошки там треба буде як врівноважити якісь моменти, якісь справи, якісь там, ну, можливості додати, наприклад. Це те, що може стосуватись для когось з вас заробітків та роботи. Це та ситуація, яка не буде відтворена дуже швидко, як вам хотілося би, але обов'язково війде в ваше життя. Це, знаєте, можливість до збільшення ваших фінансів, можливість до отримання нової роботи, можливість до змін в матеріальному питанні вашого життя. Давайте далі дивитись сфера кохання. До чого вам у сфері кохання готуватись? А тут король мечів нам показаний. І якась, знаєте, тема до прояснення, до... Ні, не про... Тут прояснення буде, але тема – це як повернення до якихось секретів в житті людини, до якихось третіх облич. Тут не для всіх зараз кажу, не для всіх це буде резонувати, але ж є в людини таємні якісь стосунки. Змін тут нема. Тут, якщо навіть людина вам говорить про те, що та ну, нічого не відтворюється, все змінилось, ніколи не буде повернення, людину туди тягне, бо людина там себе відчуває так, як, як хочеться, знаєте, як потрібно. І чим закінчиться? Ну, хвилюваннями, сльозьми, болісним станом.
Шкода, що я таке кажу вам, шкода, що хтось з вас, може, плекали надію, що ситуація зміниться, але там закоханий чоловік. І, ну, просто от, як може, це ви та сама е, таємна жінка, то тоді просто його тягне до вас. Просто треба розуміти, але е, по трикутнику ситуація, розумійте це для себе, бо е, там буде все ж таки ситуація змінена у майбутньому, і ем, або це вам буде дуже болісно, або це просто комусь ваші стосунки будуть робитиме болісно, і в будь-якому випадку це недобре. Ну, тобто трикутник завжди це, це про біль, це не про щастя, це взагалі трикутники, вони, от як би то ні, як би воно не виглядало там для вас, для когось зі сторони, вони не дають щастя, вони дають біль, розруху і зміни не на краще в будь-якому випадку, навіть якщо там потім відтворюється нова сім'я, але відтворюється вона на енергіях не таких, що від початку її налаштовують на краще, але а на таких енергіях, які руйнуючи, призводять до якихось складнощів в подальшому. Так. І дуже-дуже малий відсоток тоді, коли руйнуються дійсно ті стосунки, яким не повинно було бути від початку, коли люди, які не повинні були зійтись, сходяться на якийсь час, а потім вже утворюється трикутник і знаходиться та пара, яка від початку повинна була зустрітись і зробити сім'ю. Це дуже рідкі випадки, коли просто, от знаєте, відходить зайва людина, бо просто не повинна була посісти місце поряд там з чоловіком, наприклад, чи там поряд з жінкою, бо трикутники ж різні бувають з різними обличчями, як то кажуть. Але це дуже рідко, це просто от, ну, вкрай рідко. Зазвичай це просто енергія розрухи. Так, далі дивимось. Робота. Робота, до чого вам готуватись у вашій роботі?
Тут повернення до якоїсь ситуації, повернення до спілкування. Король мечів і імператриця. Коли, наприклад, жінка займає посаду і займає таку позицію, в якій вона надважлива до, для, до такого короля мечів, в якій він до неї звертається з певними якимись розмовами, з певними а, пропозиціями, з певними якимись домовляннями. Це, знаєте, коли вона ем, відіграє ту роль, в, в якій ем, ну, є потреба в такого короля мечів. Це може бути людина при посаді, він може бути людиною, яка працює десь в органах, десь може бути військовим, і звертатись до цієї жінки просто через якісь нагальні потреби. Це просто, знаєте, як він щось там собі знає, але є певні знання, якими володіє тільки отака жінка. І це просто як повернення до спілкування. Це не виглядає як нове щось, а це як час від часу бувають такі, ну, розмови. Так, далі. Що вам важливо прийняти в своє життя, і теж треба до цього готуватись. Інформація. Інформація про те, що от це, знаєте, чи у вас щось налаштується врешті-решт, чи у когось з ваших знайомих. Це ситуація, яка, ну, як без витрат, без руйнувань і якихось, знаєте, там, де загублене щось. От без цього пройде. Це ситуація, яка дає нові можливості, цікавий якийсь розвиток сценарію. І це просто от через інформацію. Ви з кимсь це будете обговорювати, хтось буде з вами от як питання розглядати. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? І до цього вам теж треба бути готовими. Угу. Дивіться, якщо хтось з вас не здужає, Якщо хтось відсторонився від вас через поганий там стан здоров'я, там, коли людина каже, що зараз не будемо бачитись, бо там підвищення температури, там будь-що, ну, от якесь таке, знаєте, от щось не дуже людині. Не поспішайте бути поряд. От будьте на зв'язку, не хвилюйтесь, там ситуація, людина впорається. Так, впорається. Ти, це, якщо це, на, ну, це більш за все мені як про чоловіка йдеться мова. Впорається, і це не буде довго затягнуте. Але ж, ну, просто от не будьте людиною, яка нав'язує свої, свою допомогу. Відстороніться, так зараз треба. Хай людина там влаштовує все, що йому треба влаштувати саморуч. Власноруч. Ой-ой, так, що тут? Потім поєднаєтесь, потім буде, ну, як повернення до спілкування з людиною. Зараз такий просто проміжок часу в людини. Хай дайте йому, як то кажуть, можливість відпрацювати те, що йому треба зробити. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ну, от це, це як продовження. Не уникнути зупинки у спілкуванні з кимсь. Воно буде, повернення до цього спілкування буде. Але зараз такий період, коли просто от якийсь король жезлів, те, що він там робить в своєму житті, те, як він змінює зараз своє життя, це те, що треба йому самотужки відробити. Це може бути з фінансами ситуація пов'язана, хай, хай там працює так, як йому треба. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Трошки я уточнюю, потім розкажу вам. Угу. Так, дивіться, на дні колоди ховається отакий от красень король кубків.
Про що тут мова? Є е, дві можливості у людини, і він хитрує, він хоче їх обидві собі мати, але ж е, це, знаєте, як треба бути дуже-дуже швидким. Але у нього зараз тієї швидкості трошки не вистачає. Тож, буде хитрувати, буде балансувати між цими двома можливостями. Ну, щось це, знаєте, якісь такі, ну, одна можливість гарна, інша ще гарніша. І йому дуже треба обидві мати. Одна можливість – це про кохання для нього, а інша про гроші. Йому і те, і інше треба. Бо, ну як же, яке ж кохання без грошей, як же ж він буде даруночки робити? І які ж гроші, якщо у нього нема кохання в житті? Ну, ну як це? Е, я так розумію, що тут дуже вправний король кубків. <laughs> Він все зможе, він той баланс не втратить, він хапається за ці можливості, от навіть якщо ти хитрувати треба, і буде відтворювати, ну, все, що може і як може. Тож просто, от я так розумію, це як продовження отих рядків попередніх. Тож просто от вірте в те, що все владнається, все врівноважиться і все буде добре. І хай дійсно воно у вас так і буде. Всім вам дякую за перегляд, всім вам гарного, гарного дня і подій в цей день, і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.